А, Усім привіт! Я запишу нове відео по гаманцю Keplr в такому форматі, оскільки ну, не потребує воно дуже багато інформації. А, скажімо так, для нового дизайну, що змінилося, тут ми бачимо, знизу монетки є, і тепер немає зліва, як раніше можна було chain вибирати і все інше. Можливо, це тільки в мене, але така ось фігня. І тепер в стейкінг і Available, ну, Available показує всі монетки, які є, тобто це не по чейну лише одному, який раніше був, а по всім. Також стейки — це повна вартість всіх застейканих монет зі всіх чейнів. І коли, наприклад, захочете стейканути, вибирати, вам потрібно буде тепер а, шукати а, той чейн, який ви, ну, преферуєте для себе, якби вибирали завжди. Ось, тобто немає такого, як було раніше, що ви, наприклад, нажали там застейкані Космо свої, там, наприклад, якщо Космо, та, то щоб воно показувало лише, ну, активний а, стейкінг. От, а за власним бажанням можна було перекинути на інший, а, іншу кількість монет, яку хочете застейкати нову. Тобто раніше можна було так от робити, зараз а, можна лише, як то кажуть, варіант запасний, той, що був раніше. От, запасним, то зараз він основний. І тут заробите стейкінг, і найголовніше, найголовніше, коли ви вибираєте, тут берете в налаштуваннях наймі-, найменший, тобто low, робите і завжди робите так, щоб у вас було а, десь біля долара а, не застейкано, щоб можна було пізніше а, заклеймити, наприклад, або голосувати, щоб була у вас, а, а, ну, скажімо так, для транзакцій запас. От, тобто тут от налаштування та transaction fee. Ось вибираєте low, а, стейкаєте. Ось, ну, звичайно, трошечки довше йде стейкінг, бо це low. От, але все одно ну, протягом там півхвилини, от, зазвичай воно це все а, проходить, тому ось таким чином. Тобто ви економите багато атомів. О, звичайно, нуль цілих там нуль, щось таке, але це все одно в глобальному та зробіть а, ікс двадцять, ікс тридцять ціни, і це виходить сьогодні копійки, але в майбутньому це кілька доларів. От. Або ви виконуєте там за фактично три центи, та, або виконуєте там за десятки центів. Ось такі то справи. Ось у мене все знаходиться в стейкінгу, все, що купую, все завжди показую, тому ось такі то справи. Хворів, до сих пір в мене голос трохи сівший, ось тому якось так. Маю надію, що було комусь це а, інформативно, цікаво, корисно. От, до зустрічі.